В річницю повномасштабної збройної російської агресії вшануємо хвилиною мовчання пам'ять героїв Звягельської громади, які віддали своє життя за Україну.
Аббасов Дмитро, Абрамович Артем, Абубакаров Тімур, Антонюк Ярослав, Афанасьєв Михайло, Бабівський Руслан, Баніт Олександр, Барбух Петро, Благодир Сергій, Блищик Вадим, Бонковський Анатолій, Бортнік Дмитро, Бочаров Денис, Брощак Ігор, Бунтов Максим, Бучинський Андрій, Верхогляд Андрій, Верхогляд Роман, Висоцький Олександр, Вовчик Роман.
Волков Юрій, Волясенко Ігор, Воронченко Денис, Вручинський Сергій, Гаврилюк Сергій, Гальський Олег, Гаркавий Ігор, Гвяздовський Іван, Герасимчук Дмитро, Гичко Олег, Гладунов Олександр, Глухов Юрій, Гончарук Віктор, Гордієнко Сергій, Гордійчук Олександр, Гребінець Олександр, Гриценко Артур, Гудак Василь, Гудзар Василь, Гуляєв Віталій.
Дармограй Максим, Демчук Дмитро, Дігтяр Сергій, Єремейко Юрій, Єрмак Олег, Жовтюк Володимир, Заєць Олег, Заєць Олексій, Заріцький Євгеній, Захарчук Олександр, Іванов Максим, Іванов Олександр, Інжиєвський Павло, Кайданович Олексій, Камбаров Аки, Карпенко Василь, Касьянов Дмитро, Кирилюк Олександр, Клюско Олексій, Ковальов Євген.
Ковальський Павло. Ковальчук Віталій. Козак Віктор. Колісніченко Сергій. Комаров Олексій. Копач Ярослав. Корнійчук Микола. Корольов Микола. Костюк Олександр. Костюченко Сергій. Косянчук Анатолій. Кот Володимир. Кочук Юрій. Кузьміч Микола. Кулініч Андрій. Кулявець Дмитро. Курилов Юрій. Кушнір Андрій. Лавринович Ігор. Левицький Валентин.
Левкович Сергій, Левковський Максим, Литвинчук Богдан, Лісовський Микола, Лісота Дмитро, Літвинчук Артур, Літвінов Ігор, Лук'янчук Андрій, Лук'янчук Богдан, Лукіних В'ячеслав, Любоцький Юрій, Людвік Анатолій, Ляшук Костянтин, Мазур Андрій, Майборода Сергій, Малий Сергій, Марач Кирило, Маринін Віктор, Марченко Сергій, Марчук Олександр, Матасюк Олександр.
Мельниченко Сергій. Медведєв Дмитро. Мига Володимир. Михайлов Сергій. Мізернюк Іван. Мілько Антон. Мітюков Григорій. Москучук Віктор. Назаренко Валентин. Назаров Вадим. Назарук Олександр. Напольський Андрій. Нечипорук Дмитро. Ніссе Дмитро. Обухівський Олег. Олійник Іван. Оржишко Віктор. Орлов Віктор.
Остапенко Вадим.
Остапчук Ярослав. Панчук Юрій. Пасічник Вадим. Пашко Мар'ян. Передерій Олександр. Петришин Сергій. Петрунь Євген. Пилипчук Назар. Півоварчук Сергій. Подолянчук Василь. Поліщук Василь. Поліщук Юрій. Приймак Микола. Пташник Олег. Пузовик Микола. Радченко Денис. Романов Олександр. Романчук Роман. Романюк Андрій. Руденко Дмитро.
Савін Юрій. Сахнюк Богдан. Свищ Сергій. Сидорчук Іван. Сидорчук Олександр. Сирих Павло. Скаковський Микола. Скорик Юрій. Смола Юрій. Сопрончук Владислав. Степанюк Володимир. Степанюк Олександр. Сторожук Едуард. Суботенко Віктор. Суховецький Владислав. Тимощук Іван. Тимощук Сергій. Ткач Дмитро. Трахов Віталій. Уляницький Євгеній.
Уткін В'ячеслав, Федорчук Дмитро, Федорчук Сергій, Харитонов Богдан, Хомін Сергій, Христич Наталія, Чернявський Олександр, Черняшук Юрій, Чиж Олег, Шабля Михайло, Шевчук Дмитро, Шевчук Іван, Шельмук Анатолій, Шемет Леонід, Шефрук Роман, Шумляківський Юрій, Юрдига Павло, Юрченко Валерій, Якубович Сергій, Яценко Олександр.
Вічна пам'ять та шана героям, які поклали своє життя за нашу батьківщину.